Привіт! Мене звати Каріна, і сьогодні я розкажу про те, як за допомогою малювання можна трошки зняти стрес, і для цього не обов'язково не треба бути художником чи мати особливо якесь приладдя. Треба ваші руки, треба якісь олівці і якийсь листочок. І все. У мене є ось такий набір олівців. Дуже багато стресу, <laughs> бо я студентка іноземного університету. І ось такий от альбом. І будемо сьогодні вчитися знімати стрес за допомогою олівців, але не на словах. Я вам буду показувати, як це я роблю. Бо для мене це дуже звичайна практика. Я не психолог, я не психіатр. Я людина, яка дуже-дуже тривожиться. Я взагалі дуже високий тривожник. І мені періодично потрібно от вимальовуватися, для чого я собі купила ось такий альбом. І підписуйтесь, звісно, на мій канал. Він маленький, молоденький, красивий і дуже-дуже творчий. Мені буде дуже приємно кожен ваш коментар і взагалі зустріти людей, які мають подібні погляди і також люблять творчість. Тому розказувати буду все по ходу, по ходу роботи, як я це роблю, як це впливає на мою голову, і якщо ви не вмієте малювати з голови, як діставати ці образи з голови і не паритись за якість малюнку. Перше, коли ми сідаємо за альбом, що ми робимо? Ідеї і плану бути немає. Через те, що з голови, то означає, що ти не думаєш. Ти просто береш і робиш. Ти дістаєш якісь несвідомі образи, кольори, які сидять в твоїй голові. А план – це зазвичай трошки про інше, це вже там про щось художнє. Ми з вами звичайні люди, які знімають стрес. Олівці. Як обирати олівці? В першу чергу, оскільки ми всі дуже знервовані, і нам доволі непросто, і ми хочемо творчістю забрати стрес, а не повернути його, потрібно постругати всі свої олівці. Купіть класну стругачку, в мене в формі какашки, <laughs> бо іншої там не було, я не виправдовую. Далі потрібен аркуш паперу. Взагалі обожнюю білий аркуш паперу. Чого? Через те, що це територія, на якій владна тільки я. Мені ніхто не може вказати, перекреслювати мені, замальовувати, використовувати акварель, будь-що інше. Листок – це територія, на якій у мене немає абсолютно ніякої відповідальності, я нікому нічого не винна. Я на нього дивлюся і розумію, що я можу робити тут все. І саме головне, що це не має бути гарно. От воно має йти від серця. Це як от ідеш в ліс викричатись, і воно йде від серця. І так само ти йдеш малювати від серця. Оскільки я дуже знервована, мені зараз ця методика дуже не завадить, тому я почну своє малювання таким чином.
Мені з самого початку, коли я ще стругала олівці, одразу пригледівся ось цей олівець. І мені пофіг, <laughs> я просто малюю те, що мені хочеться. У мене сьогодні настрій на вузлики і на вогники. Я не знаю, чому. Скажімо так, наша мета не зрозуміти, чому нам це треба малювати, чому нам це хочеться малювати. Наша мета – це намалювати те, що у нас на думках. Тому у мене зараз буде такий навіть, не знаю чому, але асоціація пейзаж з вузликів і вогників. І навіть відчуваю, яка в мене має бути палітра. Як вибирати, яка має бути палітра? Я не знаю, як вибирати. От е, в когось рука просто тягнеться до тієї палітри, до тих кольорів. В когось вони можуть бути якісь дуже несумісні. Дуже важливо не думати, що це несумісні кольори. Особливо, якщо у вас ще є якісь навички малювання, ви можете подумати, по палітрі кольорів, там по тому-то, тому-то воно не сходиться. Неправильно. Бо ми з вами зараз займаємося не суто творчістю для, для творчості. Ми зараз займаємося творчістю, щоб нам стало трошки легше. Ось. У мене такі красивезні вузлики. Вони мені дуже подобаються і асоціюються з гілочками ялинки. Якось. Але навіть гострячків немає, ну не хочеться гострячків мені. Мені хочеться сьогодні зелений, блакитний, можливо, рожевий. Та така палітра доволі звична для мене, але все ж таки більш новорічна. Буду брати їх якось поєднувати. Чому я взагалі обираю малювати олівцями, а не фломастерами? Чесно кажучи, олівці особисто для мене несуть якийсь більш терапевтичний характер, бо дуже велика пряма взаємодія з папером. Бо тут, скажімо, стержень набагато грубіший, і я якось можу психанути, можу порвати, у мене може щось не получитися. І попри те, олівцями не настільки мені не подобається результат. До речі, про подобається, не подобається. <laughs> Якщо ви такий самий ідеаліст, як я, забийте. <laughs> Дуже легко сказати, я знаю. Але взагалі в наших інтересах це зробити так, щоб кольори відповідали тому, чого хоче наша психіка, що вона хоче собі там вималювати. Якщо ви такі прям дуже, вам дуже інтересно, то можна вже потім той буде малюнок показати, там, не знаю, психологу, показати людині, яка шарить в психології по малюнках, але, типу, я навіть колись намагалася це зробити, і іноді навіть своєму психологу практикуючому показую свої малюнки. А що само по собі дуже цікаво. Знаю, що є арт-терапевти, які класно в цьому спеціалізуються. Ось, але, коротше, тут немає неправильних рішень. Тут кожне рішення правильне. І, до речі, це відео, воно не тільки показує, як я це роблю, воно трошки таке медитативне. І якщо у вас багато стресу, ви можете просто сісти, взяти листочок олівці і сісти зі мною малювати. У нас буде така парна, парна психологічна допомога <laughs> один одному. І якщо ви раптом щось та й зі мною намалюєте, мені буде дуже приємно, якщо ви скинете десь мені це. Бо я взагалі дуже люблю спостерігати за чужими малюнками, за тим, як людина, не знаю, інтерпретує, як вона показує свої емоції. Це так цікаво. Я, коротше, дуже це люблю, тому якщо ви щось намалювали, будь ласка, покажіть мені. Я прям буду дуже цінувати такий зворотній зв'язок. Як я розумію, чого мені сьогодні хочеться? У мене просто так веде рука. Або так само фантазія, чи уява, чи не знаю. Знову ж таки, моя психіка. Це дуже інтересно, бо хтось скаже, та, який, яка суть в цих малюнках, що ти собі там понавидумувала, ти не психолог. Та я не психолог. Але якщо почитати певні книжки з нейробіології, то можна сказати, що багато навіть відомих художників, вони використовували свою творчість, свідомо, несвідомо, особливо сюрреалісти. Вони її використовували для саморефлексії і для того, щоб стало легше. А ось через те мені здається, що коли ти займаєшся творчістю, коли ти малюєш, коли ти не думаєш про результат, що в цьому є класного, як на мене, те, що ти зараз, в даний момент, контролюєш, контролюєш все. Ніхто, окрім тебе, не має права залізти на твою територію і вказувати тобі, що робити. І це неймовірно, через те, що це, мабуть, єдина моя особиста територія, де я почуваюся повністю вільною, де не потрібно нікому нічого пояснювати, роз'яснювати, а щось під когось адаптувати. Коротше, друзі, я сподіваюся, що для вас буде доволі корисним цей невеличкий майстер-клас, як малювати з голови. Через те, що м- дуже складно, а, зрозуміти, чого ти хочеш, а б, зрозуміти, що в твоїй голові. І ще складніше, ще складніше, це а, працювати з власною упередженістю до своїх можливостей. Бо може здаватись, фу, не гарно, от в неї вийшло так гарно. Слухайте, то Ці упередження, вони насправді аж ніяк не грають ролі. А коли ви скажете, що вам малюнок дуже не сподобався, то більш за все, ви не дуже дружите з власним сприйняттям світу зараз, з тим, як ви себе зараз сприймаєте. Можливо, ви собі думаєте або хочете мати якийсь певний стан, маєте зовсім інший. І це навіть добре. Якщо вам не подобається ваш малюнок, це означає, що ну, не подобається стан, і ви можете його якимось чином змінити. У мене дуже часто таке, я, типу, така, я ідеалістка. І коли я приступаю до такого малювання, єдине завжди, що мене зупиняє, майже в дев'яноста відсотках, що мені не сподобається. І самостійно чую у власній голові, типу, Каріна, Боже, що ти таке намалювала? Коротше, да. Це така доволі неприкольна хвороблива штука, і я сподіваюся, один день вона в мене зникне. І повірте, в кожного вийде зовсім інакший малюнок. Не знаю, я обожнюю це. Також я була би дуже вдячна, якщо б інші люди також показали свої такі от ем, інтуїтивні роботи. Е, бо насправді ти так от малюючи, сидячи, ти так трошки відкриваєшся людям, які тебе дивляться. І навіть мені трошечки так... Мені трошки не по собі, що я це показую на прям великий загал, бо зазвичай таке інтуїтивне малювання, воно дуже інтимний процес. Між іншим, де я цього навчилась? Де я цього навчилась? Знаєте, все дуже просто. Я, коли була маленька, ходила на студію малювання. І оскільки я була дитиною, то там скоріше не вчили тебе адаптовуватися під світ, малювати як хочуть інші. Я пішла зі тої студії на етапі, на якому тебе вчать слухати себе, медитувати. Там ми подорожували, малювали якісь теж медитативні образи, які нам з'явилися під час малювання. Ось тому, коли я зрозуміла, що це мій стиль от в тому віці, він такий і остався. Якщо вам хочеться, щоб вас намалювали інтуїтивно, можете до мене звертатися. Я дуже часто намагаюся створювати якісь портрети, такі інтуїтивні. Навіть була колись у мене ідея малювати для людей на замовлення інтуїтивні портрети. Мабуть, це все. І обов'язково, обов'язково спершу роздивіться свій малюнок, не критикуйте його. Подумайте, що вам дала ця, не знаю, міні-арт-сесія. Я не знаю, як це назвати, це дуже пафосно. Що вам дало це малювання? <laughs> Давайте по-простому. І в кінці обов'язково напишіть емоції, які викликає у вас цей малюнок. Навіть якщо це буде, не знаю, ненависть, бісить, боже, фу, <laughs> напишіть. І напишіть, що ви намалювали. Я поки не буду вам казати, що я написала, але пишу.
Усе, друзі, я сподіваюся, що вам сподобалося і вас це трошки розслабило, бо зараз надто багато стресу. Мене розслабило. <laughs> Краще будь-якої валер'янки, от якщо чесно. І я відчуваю, що я хочу це робити частіше. Але я вам скажу чесно, що мені це заважає робити частіше мій внутрішній ідеаліст, який такий каже, у тебе нічого не вийде. Ось, тому підписуйтесь на мій творчий канал, тут буде дуже багато інтересного і я сподіваюся, ми ще побачимося з вами в рекомендаціях.